Усім привіт! Сьогодні зробимо український прапор. І для цього нам буде необхідно дві змінні: М, стрінгова yellow і сі- стрінгова blue. А, фактично, я за допомогою цього коду а, через наш е, U нуль нуль один B а, і ось тут відкриваюча дужка а, тридцять три M і тридцять чотири M, о, фактично ми можемо гратися з вами з кольорами. І <clears throat> ці кольори у нас будуть е, в I D E змінювати саме е, колір тексту, у- котрий буде виводитися до консолі. Тобто спочатку нам треба перевизначити а, наші кольори. Якщо що, можете в інтернеті пошукати, тобто фактично Yellow тридцять три M, а, синій тридцять чотири M. Для того, щоб створити аналог прапору, нам дов- знадобиться два цикли. А, Дивіться, можемо писати for, відкривати дужки, там писати int i дорівнює нулю, там i там менше чогось, там і так далі. Але це довго, непрактично, цим ніхто не користується. Пишуть взагалі for. For одразу влаштовує цикл, у котрого є початок і у котрого буде якийсь е, кінець. Ну, тут можна зробити, що е, допоки наша зміна i буде меншою, наприклад, за п'ять, тобто у нас буде е, зовнішній цикл відповідати за кількість е, е, рядків, внутрішній цикл for а, буде відповідати за кількість стовпчиків. Ну, нехай буде там тридцять. Зараз на секундочку. Допоки j буде менший за тридцять. Ми з вами будемо виводити до консолі символ зірочки. І, наприклад, ми напишемо blue плюс а, наш а, символ зірочки. Далі, <clears throat> якщо запустити цей код, у нас буде багато виводити а, разів е, жовту, о, точніше, синю зірочку. І вони будуть кожен раз нового рядка. Нас це не влаштовує. Тому ми виводити будемо в один рядок. <clears throat> Потім а, ми напишемо просто наш новий рядок порожній. І таким чином, зовнішній цикл, котрий буде I, буде відповідати за кількість рядків, внутрішній за кількість стовпчиків. А, таким чином, у нас <clears throat> е, синя частина флагу буде розміром п'ять рядків тридцять стовпчиків, а, і виводитися будуть зірочки. Це ми зробили для синього кольору. Тепер фактично треба продублювати його для нашого жовтого кольору. For. Аналогічно довжину встановлюємо п'ять. А, далі. For. І от встановлюємо, як і в попередньому випадку, тридцять. Ось тут будемо виводити cout, <clears throat> котрому напишемо yellow.
Yellow плюс а, наш символ в одинарних лапках множення. І ось тут тільки приб- треба прибрати L N, тобто наш line, щоб не виводило все, все з нового рядка. Cout. <clears throat> Все, достатньо. Запускаємо. І ось у нас, у нас утворився синьо-жовтий наш прапорець. А що це означає? Як це взагалі утворилося? Зовнішній цикл int i, він буде відповідати за наші рядки. Перший рядок, другий рядок, третій рядок, е, четвертий, п'ятий. Е, Внутрішній цикл J за стовпчики від першого до нашого тридцятого. А виводити ми будемо у рядок нашу зірочку, і на кожному наш, е, з кожною нашою ітерацією. А у нас буде малюватися зірочка ось тут. Допоки їх не намалюється тридцять, у нас е, не відпрацює. Це у нас був, була робота внутрішнього циклу, потім у нас почнеться робота зовнішнього циклу. Просто перенесе курсор на новий рядок. На новий рядок. Ось і все. Можна також цей е, приклад протестувати через дебагер, поставити breakpoint, на <clears throat> права клавіша debug. І ми з вами побачимо наступну ситуацію, коли о, ми ось тут оберемо консоль і будемо робити покроково. Ось дивіться. У нас, е, давайте тільки краще буде спочатку. То я запущу його. Є. Дивіться, перша, перша наша ітерація. I дорівнює нулю. І поки на е, цикл J не закінчиться, а буде, він буде гратися від нуля до, до тридцяти, е, у нас I не зміниться е, жодного випадку. Тому ми малюємо тридцять зірочок е, у наш рядочок. Ось малюємо, малюємо, малюємо. Зараз. Я в, ну, в ігри мало граю, тому не дуже швидко натискаю на курсор. Дійшли до двадцяти дев'яти. Цикл у нас J внутрішній закінчився, а в зовнішньому циклі у нас тільки перехід на новий рядок. I зміниться вже з нуля на одиницю, і будемо виводити знову ж таки наші всі значення. І в кінці у нас виведеться вже те, що нам буде необхідно. Ось я перезапускаю. Український прапор, котрий у нас намальований за допомогою зірочок. Єдине, що треба вміти <clears throat> і знати, це е, змінні, котрі ми будемо робити для того, щоб формувати нові кольори. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.